Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і тільки-но нещодавно на каналі вийшло моє відео з підбірками з українських брендів мас-маркет сегменту, але сталося так, що як тільки я його випустила, саме ці бренди і інші бренди знову-таки мас-маркет сегменту випустили нові оновлені або великі колекції, або маленькі лімітовані дропи, але вони мені дуже сильно сподобались. Я маю <laughs> знову-таки багато знахідок для вас, тому вирішила зняти вам швиденько другу частину цього відео. Але питання щодо мідл сегменту залишається відкритим, і ви можете написати в коментарях, який сегмент взагалі вас цікавив би найбільше, не тільки на це літо, але і на наступні сезони. Отже, поїхали. Перший бренд – це бренд Fashionista. Чесно, я його майже не радила у себе в Instagram. Тут, здається, взагалі не радила в YouTube каналі, але цього літа є непогані речі в цього бренду, і взагалі хочу вам назвати таку формулу: десь 30-40% від усіх речей цього бренду я би радила або по їх складам, або по тому, як вони сучасно і класно виглядають на сьогоднішній день, але я не можу сказати, що прям 100% зі 100 кожна річ супер підійде вам на це літо, буде актуальною, буде гарною по складу і так далі. Тому, звичайно, завжди самі ще особисто перевіряйте усі інші речі, які я вам тут не надаю як приклад, а просто коли ви заходите на сайт і шукаєте щось для себе ще інше. І перша сукня – це сукня, яка точно буде актуальна і цього сезону, і кожного наступного. Це така в'язана сукня в максі довжині. Вже розповідала в своєму відео на каналі про тренди цього літа, що сукні кроше, вони завжди актуальні і цього літа, і попереднього літа, і наступного літа. Тому таку сукню ви можете брати собі не на один сезон, не на один рік, виглядає неймовірно. І якщо б я планувала свою відпустку, я б обов'язково взяла таку сукню для пляжних образів. Наступне – це лляний костюм з бермудами. Причому зверніть увагу, бермуди ці коротші, ніж по коліно, тому вони підійдуть навіть дівчатам з низьким зростом, вони не будуть вам вкорочувати довжину ніг, не будуть вкорочувати зріст і так далі. І піджак з коротким рукавом – це просто паличка, виручалочка на це літо і на будь-яке знову-таки інше. Чому? Тому що вам в ньому не буде спекотно, але при тому ви залишаєте свій вигляд формальним, офіційним, стриманим, елегантним, якщо це того потребує. Можливо, у вас є робоча зустріч, можливо, у вас є дрес-код в офісі, і якщо дрес-код дозволяє вам використовувати такі речі, то це must have в ваш робочий гардероб. Далі це шорти з резинкою з дуже актуальним принтом віши, це маленька клітинка. Про це також розповідала вже на каналі. І взагалі піжамний стиль, тренд на піжамні шорти і піжамні штани, вони також залишаються з нами і на цей сезон, і на всі наступні. Наступна міні-сукня трикотажна, дуже мені подобається оздоблення ось тут усюди її країв. Таке фактурне і фігурне, коштує просто чудових грошей. Хочу перевірити склад, це віскоза, поліамід і еластан, скоріш за все, еластичні волокна називає бренд.
Віскоза 50%, навіть трохи більше, тому, в принципі, ця сукня вам підійде на літо. Не на плюс 36, як сьогодні в моєму місті, але на вечір літній або не на дуже спекотний день вам в ній буде все одно комфортно. Далі блуза неймовірно актуальна і трендова, про зав'язки також казали, про смужку завжди кажу, що це завжди актуальний принт, плюс піжамний стиль, плюс інфантилізм, плюс романтизм. Це все дуже актуально цього року і цього сезону. Тому така блуза за таку приємну вартість і зі 100% бавовни може бути в гардеробі кожної модниці. Наступне це сукня, взагалі подивіться на вартість 900 гривень і подивіться на цей неймовірний колір. Він актуальний, по-перше, по-друге, він незвичний і не в кожного бренду ви знайдете такий колір, і не на кожній дівчинці на вулиці ви побачите такий колір. Далі це сатинова сукня, але як вона виглядає незвично і нетривіально за рахунок її крою. Це незвичайна сукня і спідниця по косі, які дуже були актуальні рік, два, три, п'ять тому назад, але їх настільки багато на вулицях, що вони стають вже ближчими до застарілих, аніж до трендових. Ця сукня буде базовою і взагалі вона підкорить цей світ всього лише за 900 гривень. І остання сукня в цього бренду, на жаль, вона є всього в одному розмірі, це приблизно SM 38 розмір, але я хотіла вам показати, наскільки актуальними можуть бути на сьогодні і джинсові сукні, джинсові сарафани. Плюс тут найтрендовіший колір деніму 2024 року, а саме темний синій індіго колір. Наступний бренд – це Cici-Coco, бренд родом з західної частини України. Там, до речі, він має свій офлайн-магазин у Львові, тому якщо для вас важливо прийти особисто і приміряти, і якщо ви живете або будете знаходитись у Львові, обов'язково завітайте до Cici-Coco. Вийшла невелика новенька колекція, класні матеріали, класні вигляди речей. Перше, що хочу показати, це костюм з льону блакитний і, здається, є ще другий варіант в пісочно-бежевому кольорі. Буде вам завжди комфортно в ньому, завжди доречно і в місті, і на відпочинку, і на прогулянках, і так далі. Тому розглядайте, особливо на таку спеку, як зараз в Україні, розглядайте собі такі позиції. Наступне – це сукня з льону в довжині між міді і максі, залежить від вашого зросту, як вона на вас сяде. Настільки мінімалістична, але при тому вона дорого виглядає, що я б її носила і просто як одну одиницю, і зверху доповнювала хустками, пасками, можливо, знову-таки крайками, або в українському стилі іншими декоративними елементами, або хустка на шию. Вона буде вам настільки доречна і настільки комбінаторна на літо, при тому легко носитись і легко стилізуватись, що це також може бути прямо must-have в літньому гардеробі дівчини, жінки, незалежно від вашого віку.
І останнє в Cici-Coco, але перейдіть на сайт, подивіться, там було набагато більше позицій. Це дуже схожий сукня-сарафан, але він має тонкі бретелі, полегшить вам верх, якщо це потрібно. При тому, якщо верх у вас більший за стегна і дуже сильно виражений, великі плечі, великі груди, то краще навпаки обирати попередній варіант, щоб не використовувати тоненькі бретелі і на контрасті ваші плечі та груди не виглядали ще більшими. Тому просто згадуємо, який в нас тип фігури, яка річ буде більш комплементарно стосуватись до вашого тіла, і обираємо її собі. Наступний бренд – це More One. В нього виходять невеликі колекції, обмежені по кількості, але завжди ці речі відмінно комбінуються одна з одною, тому я раджу вам звертати на цей бренд увагу кожного нового сезону, чекати маленькі оновлення в цього бренду. Те, що я підібрала для вас, це бандо в чорному кольорі і також було в білому. Перевіримо по розмірам, бачу, що є в розмірі М і в розмірі L, ще залишається в обох кольорах. Подивіться, як класно стилізується з шортами, з брюками і взагалі такі речі, як топ-бандо, вони зараз дуже актуальні на це літо, на всі наступні також залишаться актуальними. На осінь ви можете його носити під жакет і під блейзер замість майки, і буде виглядати набагато сексуальніше, елегантніше, вечірніше та святковіше. Тому такі речі також будуть завжди вам доречні в гардеробі. І наступне це якраз таки з образу з топом бандо, це шорти білі з дуже класного складу, бавовна плюс віскоза. Чому класний? Тому що за рахунок бавовни буде вам в ньому зручно, неспекотно і так далі. За рахунок віскози будуть не так мнутись, як якщо б це була 100% бавовна. І далі костюм, який я замовила собі. Якщо цікава моя примірка і всі відгуки та коментарі, перейдіть, будь ласка, в мій інстаграм. І в закріплених сторіс, які називаються «Розпаковка», ви знайдете і цей костюм, і ще один з цього сьогоднішнього відео. Неймовірна якість, забігаючи наперед, скажу вам, актуальний стиль, про який вже поговорили. І я собі обрала до цієї блузи спідницю з наступного посилання, показую вам тут. <laughs> На жаль, ще вчора були майже всі розміри, окрім S, зараз вже L не бачу, але також можна завжди писати бренду і питати, чи планується оновлення розмірів. Наступний бренд – це Gepur, і до нього я також ставлюсь завжди дуже прискіпливо. Чого? Через його вартість. Я перевіряю завжди склад, це першочергове, що я буду перевіряти в цього бренду. Але він також, як і усі інші українські бренди, зараз намагається використовувати кращі тканини, при тому тримати гарну вартість. І зараз, сьогодні, в мене найбільше позицій від цього бренду, тому поїхали дивитись. Перше – це помаранчева ляна сукня, є ще в двох кольорах, подивіться, є всі розміри і чудова взагалі розмірна сітка у цього бренду, за що я його люблю і можу радити більшій кількості клієнтів, ніж певні інші бренди.
Наступне – це молочна лляна сукня. Подивіться на цей розріз в зоні грудей, який начебто їх і привідкриває, і додає таку сексуальність і перчинку в ваш образ, але при тому залишається мінімалістичною, стриманою, базовою і позачасовою. Чомусь в мене не відкриваються нижче фотографії, можливо, тому що в моєму місті немає світла, немає інтернету і взагалі новини <laughs> самі знаєте які, але будемо дивитись, як є. Я залишу всі посилання, як завжди, в описі під відео, тому, будь ласка, переходьте і дивіться особисто, і обирайте собі найкращі позиції з можливих. Наступне – це лляний сарафан, в який я закохалась. Чому? Тому що він знову-таки мінімалістичний, базовий, неймовірно актуальний зараз за рахунок контрастного канту. При тому виглядає він в 10 разів дорожче, ніж він коштує. Я дуже сильно його бачу на відпочинках біля моря, біля річки, біля океану або навіть в місті, ось в такому поєднанні з чорними шкіряними в'єтнамками буде вам дуже доречно, актуально, зручно і неспекотно в такій позиції. Наступне – це чорний лляний костюм з топом і штанами. Довжина штанів відмінна, топ відмінний, відкриває плечі, додає фемінності, легкості в ваш образ. Є аж 4 кольори, продається костюмом, тому вам взагалі не треба думати, як поєднувати і так далі, але завжди раджу розпаровувати вже вдома костюми. Що маю на увазі, носити окремо топ. Такий топ я б носила з бавовняними шортами, з джинсовими шортами, з віскозними штанами, можливо, принтованими, з принтованими спідницями, тобто поєднань безліч. З чим носити такі штани? З бавовняними лляними футболками і майками, з бавовняними лляними сорочками будь-яких кольорів, сорочки з рамі, принтовані сорочки, можливо, навіть топ і взагалі більше без нічого, або топ і зверху сорочка, цікаві блузи і так далі, або навіть зверху ми залишаємо просто купальний верх, верх від купальнику, і знизу одягаємо такі брюки. Я вам назвала вже більше 10 поєднань, тому знаєте, що вкладаючи гроші в один костюм, ви маєте просто собі купу образів майже на все літо. Наступне – це леопардова блуза, дуже схожа на мою блузу архівну від бренду Zara, яку я придбала за 10 євро, але отримала вже, напевно, 50 компліментів і питань щодо неї. На жаль, її немає, тому що купувала її давно, але знайшла схожу в українського бренду. А також у Gepur є топ без рукавів на бретелях, але саме ця блуза мені подобається найбільше. Подивіться, наскільки вона романтично легко виглядає. На жаль, в складі тут 100% поліестер, але чесно, в моїй блузі також 100% поліестер. І якщо це не плюс 40 і не сонце спекотне, то вам буде в ній зручно навіть влітку, тому що вона вільна, вона не прилягає до вашого тіла. За рахунок того, що вона вільна, повітря все одно проходить до вашого тіла, хоча це і поліестер, і вам в ній не настільки спекотно, як в якомусь поліестеровому боді чи чомусь такому. Наступне – це молочний топ з прошви. Прошву раджу на кожне літо собі розглядати, особливо для плечових виробів. Це топи, сорочки, можливо, сукні, блузи і так далі. В складі 100% бавовна, за вартість 1000 гривень, але ви отримаєте собі неймовірно сучасний стильний жіночий образ, просто додавши її до будь-якого низу. Ось тут ручаюсь, до будь-якого. Наступний костюм, який я собі замовила, який є в оглядах на моєму інстаграм, можна подивитись там. Але це костюм, натхнений іспанським брендом, який зараз неймовірно актуальний серед блогерів. Я дуже радію, коли ми можемо знайти трендові сучасні речі в українських брендах, тому я би не купувала той костюм за 10 тисяч гривень, а обрала саме такий від українського бренду. І в складі також 100% льон. Наступне – це молочний топ, хотіла швиденько вам його показати. Так, тут дорога вартість, але наскільки він вишукано, детально зроблений, наскільки він дорого виглядає і робить будь-який образ знову-таки неймовірно святковим і вечірнім. Взагалі у Gepur є класна капсула, яка може використовуватись вами як для ваших особистих весіль, так і для будь-яких святкових інших подій, тому що там багато білих суконь, ось таких топів, спідниць і так далі. Тому знайте, що якщо у вас планується весілля і вам потрібна сукня, можна звернутися в цей бренд. Наступна сукня – це молочна коротка сукня в тенісному стилі. Також проговорили, що теніс-кор зараз дуже актуальний, плюс, подивіться, бренд навіть зробив окреме знімання саме на тенісному полі. Зараз хочу подивитись склад, це також 100% бавовна, чудова вартість, чудово виглядає, актуальне драпування в грудях, все мені дуже сильно подобається. І остання позиція в цього бренду – це знову-таки прошва, блуза з прошви, 100% бавовна, як завжди має бути в такій тканині. Супер романтично, жіночно виглядає, і таку блузу ми можемо далі вивести в будь-який інший стиль, поєднати знову-таки з будь-яким іншим низом. Наступний бренд – це German, в нього також дуже класна маленька літня колекція. Я відкрила для вас всього дві позиції, хочу, щоб ви перейшли на сайт і подивились особисто, тому що речі і цікаві, і базові одночасно, багатьом підійдуть. Непогана розмірна сітка від XS до L, тому, будь ласка, переходьте за посиланнями нижче. Перше – це спідниця з деніму. Чому додала? Тому що я на своєму власному досвіді знаю, як складно зробити денім особисто, як складно в Україні зробити вироби з деніму, а тут він ще, подивіться, якого неймовірного кольору, неймовірної обробки. Тому я дуже хотіла вам показати саме цю позицію, але знову-таки спідниці є інші в бренду, Є сатинові, не пам'ятаю довжини, будь ласка, подивіться, тому що позицій там дійсно багато класних і стильних. І друга позиція – це сатинові шорти, причому бренд пише, що це сатиновий котон, в складі 97% бавовни. Я такого жодного разу ще в житті не бачила. Обов'язково хочу їх або замовити, або приміряти, можливо, вони є в ЦУМі, подивитись особисто, як вони виглядають. Але ми також вже проговорили, що такі спортивні шорти дуже актуально носити на міські образи влітку. І ще є в іншому кольорі, також подивіться, є штани. Тому, будь ласка, переходьте, якщо це ваш стиль, ознайомтесь і придбайте собі щось таке цікаве, класне і стильне від German. Наступний бренд – це Papaya. Також обережно ставимось до їх складів, обираємо собі тільки найкраще, завжди перевіряємо в першу чергу, але знайшла для вас класні позиції. Перше – це коротка сукня, знову-таки для пляжу, для відпочинку буде вам дуже доречна і завжди врятує ваш образ. По складу тут в нас буде 50% віскоза, 50% акрилу. Звичайно, з акрилом не так зручно влітку вам знаходитись в спеку, але це вже краще, тому що його 50%. Якщо чесно, якщо ми підемо на сайт, наприклад, H&M і подивимось такі сукні, вони будуть коштувати приблизно так само, можливо, трохи дешевше, але в складі буде 100% поліестер, в якому просто неможливо знаходитись під сонцем в спеку, ще й там на купальник одягати і десь на пляжі використовувати. Тому сукня супер, є в двох кольорах. Наступне – це міні-сукня леопардова. Хотіла дуже швиденько її показати. Чому? Тому що така сукня була актуальна в бренду Zara, бачила на багатьох блогерках, причому на блогерках українських також. Але чому не взяти в українському бренді, якщо вона є, якщо вона виглядає так само стильно і сучасно, я би зверталась саме сюди. Наступне – це міні-спідниця. По складу тут, скоріш за все, так буде поліестер, але є ще віскоза в складі, так як вона знаходиться на ногах, це не так для нас принципово, але подивіться, наскільки вона актуально виглядає. Міні-довжина, білий трендовий зараз і завжди колір. І також ця спідниця мені нагадує бренд Dish, з яким я вас вже знайомила, але вона коштує, напевно, в 5 чи більше разів дешевше, ніж та спідниця. І останнє – це футболка Tennis Core, вже проговорили. Мені сподобався тут напис. І по складу 95 бавовни, 5% еластану, що нам підходить. Наступний бренд – це Nuga. Невеличка вийшла нова колекція. Що тут сподобалось? Це костюм сатиновий в неймовірному моєму улюбленому шоколадному кольорі. Сорочка і шорти. Я не пам'ятаю, чи є брюки, треба перевірити на сайті. Хочу вам швиденько показати склад, це 70% віскози, що не 100% поліестру, що набагато краще нам на літо. І далі шорти, чому показую?
Хотіла показати вам цю приємну вартість: 1400 гривень за шорти і 2200 гривень за сатинову сорочку. І остання позиція в Nuga – це трендові капрі. Якщо не знали, де знайти, то показую, де знайти в українському бренді по приємній вартості і створювати трендові аутфіти в українських брендах. Наступний бренд – це Vloria. Вперше він на моєму каналі, але я передивилась речі, передивилась склади і в мене є що для вас порадити. Перше – це штани палаццо, є різні на сайті і є різні не тільки моделі, але й різні довжини. Тому перевіряйте, чи підійде вам та чи інша довжина, та чи інша позиція, але точно знайдете для себе. Непогана розмірна сітка, єдиний мінус, тут не написаний склад, тому, будь ласка, якщо для вас склад так само, як і для мене важливий, пишіть бренду і наполягайте на тому, щоб вам не сказали, що це костюмна тканина, органза, щось таке, щоб вам точно назвали склад, які волокна містять та чи інша тканина. І тоді, якщо ви будете впевнені в тому, що цей склад вам підходить, обов'язково беріть. Так от, штани палаццо виглядають неймовірно, чудова в них посадка. Далі корсет скошений, є також і жилет до тих штанів, але мені сподобався саме цей корсет. Подивіться, як він виглядає позаду, все зроблено просто ідеально, при тому за вартість 1600 гривень така позиція буде вам доречна як і на повсякденні образи, так і на святкові, і, можливо, навіть на весілля за таку приємну вартість. І остання позиція – це майка кроше. Про кроше ви вже в мене <laughs> на каналі все знаєте, але для нас кроше – це щось про сукні, щось про пляжні сумки, про головні убори. Ні, не завжди і не тільки. Ось така майка буде виглядати набагато актуальніше, ніж бавовняна майка або футболка. При тому вам не буде в ній спекотно і при тому у вас буде стильний трендовий аутфіт ще з додаванням нової фактури в ваш образ, тобто неймовірно цікавий, і люди не зможуть відвести від вас погляд. Наступний бренд – це The Lace. Тут хотіла показати знову-таки трикотажну сукню, яка буде вам дуже доречна саме на відпочинках. І тут в нас в складі взагалі 100% бавовни, тобто ні про які поліестри і H&M мова не йде. В Україні можна знайти за приємну вартість з відмінним складом відмінні речі. І також там було в нас три кольори, ще пісочний і блакитний. Наступне – це спідниця міді з розрізом. Не всі джинсові спідниці виглядають актуально і суперсучасно. Ця спідниця саме така, тому раджу її вам розглянути і знову-таки як на повсякденні образи в казуальному стилі, так навіть і для робочого дрес-коду, якщо вам дозволено носити денім в такому кольорі, але насправді він виглядає майже так само, як і та сама костюмна тканина. І наступне – це топ. На жаль, він залишився в розмірі XSS, але подивіться, ще є інші кольори, також тут часто оновлюються розміри.
Це актуальне поло, яке знову-таки є трендом цього літа, і в складі в нас 100% бавовни, так само, як і в пляжній сукні. Наступне – це жіноча спідниця міні в смужку і також до неї жакет. Чудова вартість, по складу в нас поліестер плюс віскоза, але віскоза є в складі, тому ця тканина не буде так блищати, як 100% поліестер. І смужка взагалі неймовірно актуальна завжди, саме в костюмах, ще й в поєднанні з темно-синім кольором буде ідеально вам виглядати сучасно, стильно, при тому стримано і елегантно на цю осінь. Тому я б такий костюм на вересень, особливо якщо є у вас робота в офісі, або якщо такий стиль офіційно-діловий, класичний, елегантний, це один з ваших основних стилів, я б собі брала такий костюм і носила його кожен день, знову-таки розпаровуючи його і поєднуючи окремі елементи з вашими іншими речами. І останнє в The Lace – це замшевий пасок з натуральної шкіри. Чому показую? Тому що вже не так складно знайти пасок з натуральної шкіри в українських брендах, а от замшевий пасок все ще складно, при тому за 1400 гривень за натуральну шкіру. Тому показую ідеальний вигляд, базовий, поза роками, поза стилями, поза трендами і так далі. Дуже класний, зверніть на нього увагу. І останній бренд на сьогодні – це BEOMDSGN. Він був в моєму попередньому відео, але там ми роздивлялись попередню лінійку. Зараз в нього вийшла лінійка Resort. Тут показую вам швиденько сатиновий сарафан зі 100% віскози, що просто супер, вже про це говорили. І також у бренду є дуже схожа модель, але з іншої тканини, з тканини купро. Далі джинсова спідниця в леопардовий принт. Вже казала, як складно робити речі з деніму, а ще й з фарбованого деніму взагалі складніше в декілька разів. Подивіться, який асиметричний цікавий крій, бахрома понизу, про що також вже поговорили на моєму каналі, що це дуже актуально. Тому спідниця класна настільки і виглядає набагато трендовіше, ніж навіть схожі спідниці в закордонних одних з провідних трендових брендів. І останнє – це футболка. Багато футболок було і в попередній капсулі, і в новій. Мені сподобалась саме ця за рахунок своєї морської тематики, яка завжди актуальна, знаєте, кожного літа морська тематика буде одним з провідних трендів. Але є інші кольори, є інші принти, є навіть такі деконструйовані футболки з дірочками, тому дивіться і обирайте саме те, що вам буде пасувати і підходити. На цьому на сьогодні це все. Розкажіть, будь ласка, чи сподобались вам речі, розкажіть, чи знайомі ви з цими брендами, або поділіться своїми знахідками на це літо, тому що в нас ще майже півтора місяці попереду. Дуже хочеться носити актуальні, трендові, сучасні силуети, речі і образи. І я буду дуже щаслива, якщо ви зможете нам щось нове відкрити і показати, як я завжди показую і відкриваю для вас. Люблю, цілую, обіймаю, до нових зустрічей і слава Україні!